Доброго дня, незламні українці! Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами вітає вас. Півроку тому сюди привезли поліцію, прокуратуру, екологічну інспекцію міста Києва, адміністрація благоустрію міста Бучі, прокурора я лічно був у зама. Сказав, що тут сміттєзвалище. Тут ми зловили автомобіль, який викидав. Після цього мене давили, хотіли переїхати двома автомобілями на цьому полі. Ось на мене їдуть. Давай, давай, дави мене. Стой, блядь. Стой, кажу. Нет, стой! Прямо уже в ТикТоке все, в интернете, брат. Давай, дави, наезжай отак. І що зробила адміністрація? І що зробила екологічна інспекція? Нуль, нічого. Вони тільки довезли більше сміття і засипали ще водний об'єкт, тому що річка Буча за моєю спиною метрів 40-50 всього лиш. І там річка. І ці всі нечистоти, ця вся хімія, вона потрапляє куди? Правильно, в річку Буча. А ви, українці, дишіть, пийте, плавайте в забруднених озерах, дихайте забрудненим повітрям. І що б я хотів сказати? Внутрішні гниди, ви злодії, ви вбиваєте нашу землю. Ця земля – це є Україна, а ви її вбиваєте. Ви вороги України, хто це робить? За що ми боремося? Ми боремося за майбутнє наших дітей, за їхнє життя і здоров'я. Тому що зараз в цей важкий, важкий час, коли у нас триває війна, ви берете і травите нас. Ви внутрішні вороги. Всім посадовцям, чиновникам, правоохоронним органам, вам ганьба, тому що ви внутрішній ворог, який вбиває всередині нас, українців.